Якщо ви почули звуки сирен, переривчасті гудки або звуки гучномовця, що тривають протягом кількох хвилин, це означає попереджувальний сигнал «Увага всім!». Якщо це сталося у школі, то ваші дії такі. Не панікуйте, слід зберігати спокій. Спокійно візьміть свій рюкзак безпеки, а потім станьте ланцюгом чи парами на розсуд вчителя. Уважно слухайте вчителя, швидко виконуйте всі команди, не відволікайтеся, рухайтесь спокійно в укриття. У безпечному місці слухай повідомлення дорослих. Намагайся бути поряд з класом та вчителем. Якщо повітряна тривога сталася під час онлайн-уроків, то ваші дії такі. Не панікуйте, уважно слухайте вчителя або дорослих. Натисніть кнопку «Завершити конференцію» та вимкніть комп'ютер. Візьміть свій рюкзак безпеки та перейдіть у безпечне місце. Заздалегідь з батьками обговоріть ваші дії. Після сигналу «Відбій тривоги» слід повернутися до занять за розкладом. А чи знаєте ви, що слід покласти у рюкзак безпеки? Зупиніть відео та напишіть свої варіанти у коментарі. А зараз подивимося рекомендовані предмети. До рюкзака безпеки слід покласти фото з батьками, на світлині має бути написані телефони родичів, повна адреса, ваше ім'я та ваша група крові, дві пляшки води, шоколадки, цукерки та сухофрукти, лікарські препарати, лейкопластир, антисептики та захисна маска для обличчя, серветки, вологі та сухі, невеликий рушник, зубна паста та щітка, мило, ліхтарик, одна-дві улюблені іграшки. До речі, є цікаві іграшки-трансформери, комплект змінного одягу, телефон, зарядний пристрій та, якщо є, павербанк, трохи грошей. Будьте обережні.
Вітаю! Останнім часом всім українцям було дуже страшно, але ми всі були дуже сміливими. Ми, діти, повинні залишатися сміливими і вважати на небезпеки, які можуть зашкодити нам. Сьогодні ми дізнаємося про міни та нерозірвані бомби та правила безпеки, які потрібно виконувати, якщо ви опинилися у небезпечній ситуації. Ці небезпечні ситуації можуть бути де завгодно – на вулиці, на дорозі, в полі на твоєму подвір'ї. Нам, дітям, потрібно бути дуже уважними, коли ми на вулиці, йдемо до школи чи граємо з друзями. Давайте дізнаємося про деякі з небезпечних ситуацій, на які ми повинні вважати. Є три небезпечні предмети. Перші – міни метеликів. Вони виготовлені з пластику і можуть бути різних кольорів. Найпоширенішими є зелений, сірий, помаранчевий, синій, білий. Наступні – наземні міни. Деякі зроблені з пластику, а деякі з металу. Вони можуть бути різних кольорів. Найпоширеніші кольори – зелений, коричневий, чорний і сірий. Останнє, про що ми дізнаємося, це бомби та ракети. Зазвичай вони виготовляються з металу, і вони мають різні кольори та маркування. Найпоширеніші кольори – сірий, коричневий, чорний і зелений. Всі міни, бомби та ракети є дуже небезпечні і можуть сильно поранити нас, якщо ми до них доторкнемося. Зазвичай вони лежать на землі, але іноді знаходяться в будівлях або на деревах, на дахах або в ставках і озерах. Вони також можуть поранити інших людей, тварин, автомобілі та транспортні засоби. Якщо ви їх бачите, не торкайтеся них. Дотримуйтесь наступних правил безпеки. Пам'ятайте, не торкайтеся. Озирніться, щоб перевірити, чи є ще. Залиште щось на землі, саме там, де ви знаходитесь, шапку, сумку або щось інше із кишені, і обережно відійдіть, дивлячись, щоб інші не йшли туди, у це саме місце. Відразу розкажіть дорослому, опишіть, що ви бачили, де воно знаходиться і який предмет ви залишили на землі. Дякую за вашу хоробрість.
Уявити масштаби наслідків детонації всіх ядерних зарядів практично неможливо. Сподіватимемося, що ніхто і ніколи не зазнає жодного з цих катастрофічних інцидентів. Але існує науково обґрунтований план дій, який може врятувати сотні тисяч життів в зоні ураження ядерного вибуху. Отже, яким є цей план і від чого саме нас захистить дотримання плану? Для створення нищівного вибуху ця зброя використовує реакції поділу важких ядер, під час яких атомні ядра розпадаються на дві менші частини. Цей процес продукує надзвичайно велику кількість енергії, а в деяких матеріалах нейтрони, випущені під час одного поділу, захоплюються прилеглими ядрами атомів, викликаючи і їхній поділ. Ці ланцюгові реакції можуть дати широкий спектр потужностей вибухів, але ми розглянемо вибух, еквівалентний 10 тисячам тонн тротилу.
Такий вибух створить вогняну кулю, здатну зруйнувати кілька міських кварталів, і ударну хвилю, що пошкодить будівлі на відстані в кілька кілометрів. На превеликий жаль, в межах вогняної кулі ніхто і ніщо вціліти не зможе. Однак для тих, хто перебував у зоні дії ударної хвилі та за її межами, наш протокол може бути єдиним шансом на порятунок. І хоча це може здаватися дивним, та найкращий спосіб залишатися захищеним до, під час і після ядерного вибуху – це перебувати всередині будинку. Подібно до захисту від торнадо чи ураганів, перебування всередині міцної будівлі забезпечить вам захист від ударної хвилі, теплового та іонізуючого випромінювання. Ударна хвиля пошириться на кілька кілометрів за межі вогняної кулі в перші секунди. Міцні будівлі в цьому діапазоні відстаней повинні витримати ударну хвилю, а перебування в центрах і підвалах цих будівель до того ж допомагає забезпечити захист від тепла і уламків. Знаходження укриття вкрай важливе, особливо якщо вогняна куля утворюється близько до поверхні, оскільки вибух підніме тисячі тонн уламків та сміття на кілька кілометрів вгору в атмосферу. В міру охолодження вогняної кулі нестабільні ядра атомів в суміші продуктів ядерного поділу спричинюють найнебезпечніший довготривалий вплив ядерного вибуху – радіоактивне забруднення. Частинки розміром з піщинку є джерелами іонізуючого випромінювання, яке здатне вибивати електрони з атомів, іонізуючи їх таким чином. Вплив великої дози такого випромінювання може спричинити пошкодження клітин, радіаційні опіки, променеву хворобу, рак і навіть смерть. На висотах кілька кілометрів радіоактивні частинки в небезпечній концентрації будуть керуватися висотними атмосферними потоками, що може створити небезпечні рівні радіоактивного зараження на ділянці завдовжки десятки кілометрів за напрямком вітру від епіцентру. На щастя, ті ж будівлі, що забезпечили захист від вибуху, навіть краще підійдуть для захисту від радіоактивних речовин. Потужність випромінювання знижується, коли воно проходить крізь простір і речовину. Отже, в той час, як розбите вікно і зачинене вікно мають однаково мінімальну ефективність в захисті від радіації, товсті шари сталі, бетону і втрамбованої землі можуть запропонувати хороший захист. І оскільки з моменту початку радіоактивних осаджень вони зменшуються вдвічі за першу годину і на 80% за першу добу, перебування всередині будівель протягом 24 годин може значно поліпшити ваші шанси уникнути найбільш серйозних наслідків опромінення. Після вибуху ви матимете принаймні 15 хвилин, щоб знайти притулок перед початком радіоактивних осаджень.
Оскільки найнебезпечніші частинки осадів є і найважчими, вони осідають в повітрі і накопичуються на вулицях і дахах будинків, що робить сховища під землею або посеред висотних будівель найкращим вибором. Але якщо ж хтось таки потрапив під ці осадження, то для цих людей все ще існують заходи, яких можна вжити. Після знайдення безпечного місця вони повинні зняти своє взуття і весь зовнішній одяг, вимити усі відкриті ділянки шкіри і перенести весь забруднений одяг якнайдалі. Опинившись всередині укриття, сплануйте перебування там принаймні протягом доби. Якщо ж укриття погане або хтось всередині потребує негайної медичної допомоги, спробуйте пошукати допомогу ззовні через годину. Але в ідеалі залишайтеся всередині і очікуйте інформації від перших рятувальників. В той час електроенергія, стільниковий зв'язок та інтернет будуть недоступними. Деякі радіостанції, ймовірно, працюватимуть, тож чекайте повідомлення екстрених служб, щоб визначити безпечний план подальших дій. Ядерна зброя – це один з найпотужніших інструментів руйнування, і ці заходи можуть здаватися надто простими й неефективними. Але дослідження та симуляції неодноразово демонстрували переваги перебування всередині укриттів. Отже, доки ми сподіватимемось, що цього ніколи не станеться, пам'ятаймо, ховайтеся всередині, залишайтесь усередині, очікуйте інформації.
Що робити у разі хімічної небезпеки? Хімічне забруднення виникає у випадках використання боєприпасів з отруйними речовинами, а ще витоку або виливу небезпечних речовин через пошкодження ємностей для їх зберігання та перевезення. Якщо під час хімічної загрози людина перебуває вдома або на вулиці, необхідно слухати повідомлення місцевих чи державних органів влади з офіційних джерел, щільно зачинити вікна та двері, щілини заклеїти, аби зменшити ризик потрапляння отруйних речовин у квартиру чи будинок, підготувати запас питної води та мильний розчин для обробки рук, підготувати засоби захисту органів дихання та шкіри. В ідеальному випадку це протигаз із комбінованою фільтрувальною коробкою. Якщо ж таких немає, то можна використовувати для захисту від парів аміаку пов'язку, змочену слабким 5% розчином лимонної кислоти, від парів хлору пов'язку, змочену слабким 2% розчином харчової соди, у крайньому випадку пов'язку, змочену водою. Після повідомлення про розповсюдження хмари отруйної речовини слід надягти засоби захисту органів дихання та засоби захисту шкіри. Найпростіший – це робочий одяг, зокрема куртки, комбінезони, штани, халати з капюшонами тощо. При неможливості проведення евакуації для захисту від шкідливої дії аміаку слід триматися низини, а найбільш безпечні місця для захисту від хлору, зарину, більшості бойових отруйних речовин – це верхні поверхи будівель. Після повідомлення про евакуацію слід взяти документи, тривожну валізу з необхідними речами і продуктами харчування та вирушити до збірних пунктів.